двадцять восьмого квітня. Сьогодні вдруге нас сильно морозило. Шкода яблунь, груш, вишень, черешень, їх багато, і по цвітові видно, що мороз добряче їх зморозив. Що змогли і чим тільки можна було, понакривали квітуючі рослини і ті, які дуже чутливі до холоду. А неопалювану теплицю з помідорами вже не перший рік рятуємо тільки так. Добряче завчасно підливаємо, щоб був відпар, і другий метод, він працює. Це ставимо лампадки і свічки, що три метри одна від одної. Ставимо з вечора, вони теплицю не нагрівають, але принаймні тут плюс. А ті рослини вже добряче загартувалися, це їм не перший раз. Є тут такі, що перші морози не були взагалі накриті, і вижили, та ще й ростуть. Так що можна скористатися таким методом, запастися свічками, як нема чим гріти, і плюс теплиці забезпечено.